вісімдесятидев'ятирічний Степан Бакунець – єдиний нині живий учасник бою підрозділу УПА проти німецьких окупантів у Володимирці. Незважаючи на поважний вік, Степан Бакунець і до сьогодні пам'ятає до деталей ту військову операцію.
Їх окружили, там не вспів один тільки дати один сигнал, як посипалися там гранати. Там. Тут небагато тих німців і було, чоловік п'ятдесят власовців, ці, нам ми кажемо власовці, русські ці були. Почався бій, довго він не тривав, цих німців побили.
У Володимирці на згадку про події тисяча дев'ятсот сорок третього року встановили кам'яний хрест. Вшанувати пам'ять загиблих у тому бою повстанців прийшла громада районного центру.
Більшовицької напали та й не сподівали.
Панахиду за померлими відправляє священник місцевої церкви отець Михаїл. Каже, зараз український народ мусить об'єднатися навколо героїчної самопожертви бійців за волю України.
Нехай це свіча пам'яті про тих славних воїнів запалює наші серця на нові здобутки, на ревну і вірну любов до нашої землі, до нашої України і до нашої пам'яті та до нашої історії навіки. Амінь.
Після вшанування пам'яті в районному будинку культури відбувся вечір повстансько-патріотичної пісні.
Не хочу, щоб на мене ізверху хтось дивився. Я хочу, щоб я крикнув: "Агов, я українець!" І щоб мені чужинець з повагою вклонився.
Всупереч твердженню деяких істориків про співпрацю УПА з нацистами, події у Володимирці показують, що українські повстанці боролися з усіма окупантами рідної землі. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.